Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. На порозі зима і на нас чекають новорічно-різдвяні свята. Тому запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва, на якому ми познайомимося з колядками та щедрівками. Нещодавно наша країна почала святкувати всі релігійні свята із західним світом через офіційний перехід на новий церковний календар. Тому й змінилися дати більшості церковних свят. В основі новорічно-різдвяної обрядовості українців три свята – Різдво, свято Василя або Новий рік та Старе Водохреща. Колядувати на Різдво – наша давня українська традиція. Як тільки на небі з'являлася перша зоря, розпочиналася святкова вечеря. Діти та молодь збиралися гуртом, наряджалися веселою козою, брали саморобну зірку і щиро вірили, співаючи всю ніч, що вони закликають багатий врожай та добробут у рідний край. На світанку хлопці засівали, обходячи всі оселі з колядками, в яких прославляли народження Христа і вітали господаря та всю його родину. Отже, запам'ятайте, колядки – старовинні обрядові величальні пісні, які виконують колядники від Різдва 25 грудня до Водохреща. В кінці уроку перейдіть за посиланням на музичний твір «Добрий вечір тобі, пане господарю», а ми рухаємося далі. Отже, а що таке щедрівки? Щедрівки виконують переважно дівчата та діти напередодні Нового року у святвечір, засіваючи оселі зерном. В цих піснях завжди є традиційний приспів «Щедрий вечір, добрий вечір». Щедрування, весела музика та танці – обряди, сповнені доброї магії. Українці здавна вірили, що у цей магічний вечір усі побажання, заспівані щедрівками, обов'язково здійсняться. Отже, щедрівки – новорічні обрядові пісні, в яких висловлюють побажання доброго врожаю, приблуду худоби і усяких гараздів. Сьогодні ми прослухаємо українського щедрика, пісню, яка стала відома на весь світ завдяки композитору Миколі Леонтовичу і часто використовується в якості саундтреків до голлівудських фільмів. Тому зараз поставлю урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичні твори, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Пригадайте, коли виконували колядки, а коли щедрівки. Розкажіть про обряд колядування та щедрування, що в них спільного, а що відмінного. Які музичні твори ми слухали сьогодні на уроці? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Невраквиця Ліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!